дев'ятого грудня районним управлінням юстиції спільно з службою у справах сім'ї, дітей і молоді Радехівської районної державної адміністрації, членом Координаційної ради молодих юристів, кримінально-виконавчою інспекцією Радехівського району, управління Державної пенітенціарної служби України у Львівській області на виконання статті першої Указу Президента України було проведено семінар з нагоди Всеукраїнського тижня права. Захід було проведено у Лопатинській спеціальній загальноосвітній школі-інтернат.
Перед початком заходу директор школи Василь Курницький ознайомив гостей з роботою навчального закладу. Так, на сьогоднішній день у школі навчається і виховується сто тридцять двоє дітей із п'яти районів Львівської області і міста Червонограда. В основному це діти з особливими потребами, котрі мають неврологічні та психічні захворювання, діти з вадами інтелекту, діти-сироти, діти, позбавлені батьківської опіки. сорок з них – діти-інваліди. Завдяки старанням дирекції матеріально-технічна база школи одна з найкращих в області серед навчально-виховних закладів такого типу. Особливою гордістю є новий спальний корпус з усіма зручностями як для проживання, так і належного навчання і відпочинку. Керівництво школи також дбає і про зміцнення навчальної бази. Зокрема, у цьому навчальному році придбано комп'ютерний клас.
У цьому році ми встановили новий комп'ютерний клас. Також виготовлена вже документація, яка зараз закінчує проходити експертизу на будівництво спортивного залу. І при всіх сприятливих умовах ми в дві тисячі дванадцятому році можемо почати першу чергу будівництва спортивного залу для дітей. Ми маємо відповідні майстерні, де обладнали і вдосконалили вже і в цьому році, і в минулому році. Це три столярні майстерні та три швейні майстерні, де діти можуть здобувати допрофесійну підготовку швеї, а також допрофесійну підготовку столяра.
Щойно діти тільки, бачите, пошили, як кажуть, ще теплі. Бо то вони ті блузочки самі шиємо, обробляємо і
Крім цього, ми обладнали кабінет соціально-побутового обслуговування, де діти мають змогу вчитися куховарити, де діти е, е, здобувають знання, необхідні в побуті, ось сервірування стола. Маємо сучасний кабінет лікувальний, де є е, необхідні е, значить, усі <clears throat> засоби для того, щоб лікувати дітей. Також маємо обладнаний вже стоматологічний кабінет. Два кабінети маємо логопедів, які проводять Заняття з дітьми з порушенням мови досить кваліфіковані. Ось, і діти, починаючи з першого і коли закінчують школу, вже стають, усуваються багато мовних їхніх недоліків. Обладнаний кабінет психолога, от, кабінет психологічної розгрузки для дітей. Ось, багато ми прикладаємо для того, щоб діти, починаючи з першого класу і закінчуючи вже наш десятий клас, повноцінно вливалися у життя. Чи добре вам тут? О, бачите, тут харчують вас добре? Добре, діти, то є. Це вчителька Марія Михайлівна музики.
По завершенню оглядин у актовій залі школи зібралися учні та вчителі на захід з нагоди Всеукраїнського тижня права. Спеціаліст першої категорії районного управління юстиції Ірина Ференс ознайомила дітей з основними положеннями Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, про необхідність набуття правових знань та навичок у їх розумінні.
Діти повинні також знати свої права, але знати свої обов'язки, бути чемними, чесними, оберігати і прислухатися одне до одного, поважати одне одного, любити і дякувати своїм викладачам, своїм батькам, що вони нам дали це життя. Дякую.
Спеціаліст служби у справах сім'ї, дітей і молоді райдержадміністрації Олександр Булавчук розповів, як ведеться робота службою стосовно захисту законних прав та інтересів самих дітей. Особливо цікавою та повчальною була розповідь члена Координаційної ради молодих юристів Ольги Шайноги на тему «Судова практика щодо злочинів, вчинених неповнолітніми у дві тисячі десятому році та характеристика найбільш поширених злочинів серед дітей віком до вісімнадцяти років».
Ну, напевно, що всі знають, от дитина, відповідно до чинного законодавства в Україні, до якого віку в нас рахується? До вісімнадцяти, правильно. Дитина, відповідно до чинного законодавства, рахується у нас до вісімнадцяти років.
Розповідь супроводжувалася демонстрацією фрагментів мультфільмів про права дитини. З наслідками адміністративних правопорушень, вчинених неповнолітніми, присутніх ознайомив старший інспектор кримінально-виконавчої інспекції Радехівського району управління Державної пенітенціарної служби України у Львівській області, старший лейтенант внутрішньої служби Валерій Предко, який, зокрема, зазначив, що на сьогодні у службі на обліку перебуває сто двадцять дітей, які засуджені без позбавлення волі, також близько ста притягнуто до адміністративної відповідальності.
Як ви вже бачили, тут кожна дитина має права, а також має і обов'язки.
На завершення директор школи Василь Курницький подякував організаторам за змістовно проведений захід.